Вітаю, шановні колеги! Запаморочення може бути у структурі різних захворювань, але дуже часто запаморочення виникає внаслідок вестибулярних розладів. Ми сьогодні з вами поговоримо про вестибулярне запаморочення, про його діагностику та лікування. Навіть на сьогодні пацієнти, які страждають на запаморочення або вестибулярні розлади, змушені чекати в середньому п'ять-сім років та відвідати не одного спеціаліста для постановки правильного діагнозу. Тому будемо пробувати це змінювати. Е, у нас є три сигнальні системи, які забезпечують баланс. Це вестибулярна система внутрішнього вуха, соматосенсорна система, тобто пропріоцепція, глибока чутливість та зорова система. Ці три сигнальні системи забезпечують баланс, і вони, усі три системи мають працювати добре, задовільно, для того, щоб не було у людини розладів системи балансу. Але, наприклад, коли ми говоримо про роль або про питому вагу чи частку цих сенсорів, які відповідають за відчуття рухів головою чи її положення у просторі, то вісімдесят відсотків інформації про рухи головою мозок забезпечується від внутрішнього вуха, від лабіринту, і тільки десять відсотків зорова система і десять відсотків це пропріоцептори м'язів шиї. Тому сьогодні я хочу вкотре акцентувати увагу, що запаморочення, особливо вестибулярне запаморочення, воно пов'язане із патологією внутрішнього вуха, а не внаслідок захворювань шиї, судин шиї, голови тощо. Знову ж, зниження функцій будь-якої з трьох сигнальних систем може призвести до порушення рівноваги та координації. Сьогодні я на основі клінічних випадків зупинюсь на дуже поширених проблемах, власне вестибулярних, які при чіткому зборі анамнезу і чіткому клінічному алгоритму, деякі з них навіть не потребують якихось додаткових девайсів чи інструментальних методів обстеження. Якщо їх правильно діагностувати, то ви допоможете пацієнту доволі швидко. Перший клінічний випадок – це жінка сімдесят чотири роки, скарги на короткі епізоди інтенсивного запаморочення, які провокуються зміною положення голови тіла, особливо виникали при ляганні в ліжко чи вставанні з нього.
З її попередньої медичної документації три роки тому у пацієнтки було встановлено діагноз доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення, ураження лівого заднього півколового каналу, яке було лі-, успішно лікованими вестибулярними маневрами Еплі. До відома вона хворіє гіпотиреозом протягом п'ятнадцяти років, внаслідок чого приймає ельтироксин сімдесят п'ять міліграмів на добу. При клініко-неврологічному обстеженні, зокрема, тобто спочатку особливу увагу приділяємо плавному слідкуванні, системі плавного слідкування, чи немає у пацієнтки спонтанного чи індукованого поглядом ністагму. Пацієнтки плавне слідкування в нормі, як і у неврологічному статусі загалом, без клінічно значимих відхилень. І тому я подумав про повторний епізод позиційного запаморочення у пацієнтки, почав виконувати її позиційні тести. Тест Дікс-Холпайка, хоча це вже такий давніший випадок, наразі сучасні е, е, настанови говорять про спочатку те, що ми виконуємо рол-тест на ураження латерального каналу, але, наприклад, у задньому, у при Дікс-Холпайка, ви, якщо відмітили, у пацієнтки ністагм справа, бачимо ністагм, який дещо б'є вверх, та має ротаторний компонент у нижче лежаче вухо. То, ймовірно, що у пацієнтки епізод Д П П З, позиційного запаморочення з ураженням правого заднього півколового каналу. При проведенні рол-тесту, тобто е, рол-тест для е, верифікації ураження латерального або горизонтального каналу, у пацієнтки ністагм поміняв напрямок, тобто у неї ністагм навіть у серединному положенні є горизонтальним, б'є вліво, і при виконанні поворотів голови при рол-тесті справа ністагму немає, зліва ністагм якби геотропний, тобто б'є до, тобто знову пацієнтка в положенні лежачи на лівому боці, вона аж закриває очі, тому що в неї, наприклад, ось цей ністагм і супроводжується головокружінням. Пацієнтки горизонтальний ністагм у серединному положенні та при повороті голови вліво. Можливо, це каналолітіаз латерального каналу зліва чи справа, або, можливо, це центральний позиційний ністагм.
Тобто у мене діагностика була між мультиканальним Д П П З або центральним позиційним ністагмом. Я, до речі, навіть ті спеціалісти, які займаються вестибулярними розладами, деколи, інколи важко розпізнати навіть сторону ураження при, при ураженні латерального каналу. І при, при, я попередній діагноз поставив пацієнтці Д П П З і е, намагався лікувати репозиційними маневрами, але тривалий час я не міг справитись. У мене почали виникати сумніви. Я цю пацієнтку відправив на Ем Ер Те головного мозку, і в неї було е, знайдено каверному у правій середній ніжці мозочка, що могло наштовхувати на якісь, е, на патологію центральної нервової системи. Але коли ми з вами проаналізуємо пацієнтки ністагм, то усі дані ністагму характерні для периферичного ністагму. Тобто він має латентний період, тобто виникає не відразу, він зникає, тобто виснажується, і має, тобто усі критерії у даному випадку ністагму характерні для периферичного ністагму. Тобто у цієї пацієнтки кінцевий діагноз мультиканальне Д П П З, тобто позиційне запаморочення пов'язане з ураженням декількох каналів. Чому я е, хочу акцентувати увагу на, на прикладі е, цього випадку у двох таких меседжах, моментах. По-перше, е, дуже добре, що наразі наше покоління вже набагато частіше діагностує позиційне запаморочення у пацієнтів. Це дуже добре, тішить, але звертаю вашу увагу, колеги, на те, що ми маємо навчитися читати ністагм. Наприклад, як у цьому випадку, не одним маневром Еплі тут можна обійтися, тому що тут є ураження латерального каналу, який дає вираженіші симптоми запаморочення, і заднього каналу. І лікування латерального каналу все ж таки правого, а не лівого. Я не буду заглиблюватись для того, щоб е, за браком часу. Тобто у пацієнтки каналолітіаз правого латерального каналу, для нього ефективні маневри Лемперта, Гуфоні, та каналолітіаз правого заднього півколового каналу, для нього ефективні маневри Еплі. І це вже контрольні, тобто після чергових е, маневрів лікувальних вестибулярних у пацієнтки ністагму Дікс-Холпайка справа відсутній, що говорить після, е, про те, що е, Д П П З заднього каналу розрішене, як і при виконанні рол-тесту, Ураження латерального каналу. При повороті вправо ністагм відсутній, але він, він і був відсутній. При повороті вліво ністагм теж відсутній. Навіть є, є підтвердження на відео Френзелі, немає ністагму, тобто Д П П З розрішено. Другий мій меседж, про який я забув сказати, що ну, додаткові методи обстеження – це додаткові методи обстеження. Тобто знахідка на М Р Т, вона клінічного значення до цього випадку не має. Зрозуміло, що у пацієнтки є, можливо, кавернома в ділянці правої ніжки мозочка, вона не чинила мас-ефекту на структури стовбура головного мозку. Це діагностична знахідка, що, на превеликий жаль, на нашому, на нашому сучасному етапі інколи нас, так би мовити, зводить з пантелику. Тому все ж таки клініка – це головне. Це мій другий меседж. Наступний випадок. Пацієнт тридцять вісім років, скарги на персистуюче запаморочення, тобто тривале запаморочення з нудотою, хиткістю при ходьбі, які наростають при будь-яких рухах головою. Захворів він раптово п'ять днів тому, два тижні до цих симптомів герпес лабіаліс, раніше ніколи не було подібних симптомів. Тобто ми маємо справу точно не з хронічним вестибулярним синдромом, тобто це або гострий, ну, скоріш за все, або перший випадок епізодичного вестибулярного синдрому, можливо, наприклад, Д П П З. Я вже цей випадок представляв. Хочу наголосити на тому, що якщо ви думаєте про Д П П З, позиційне запаморочення, на жаль, вже у молодих спеціалістів є якась гіпердіагностика Д П П З, позиційного запаморочення. Не, не забувайте про гострий вестибулярний синдром. Гострий вестибулярний синдром – це не Д П П З, це інший стан, гострий стан, який вимагає дифдіагностики між доброякісним станом, гострою однобічною вестибулопатією та ураженнями структур задньої черепної ямки, тим же інсультом у стовбурі головного мозку, мозочку, початком демієлінізації тощо. І бачите, коли я виключив пацієнту фіксацію погляду, у пацієнта збільшився або виник ністагм. Якщо ви виявляєте у пацієнта ністагм, це мова про гострий вестибулярний синдром, тому що в моїй практиці, в практиці моїх колег, які займаються вестибулярними розладами, вже до нас приходять пацієнти від лікарів, які попередньо при цих станах пробують діагностувати і лікувати Д П П З. Це не Д П П З. Лікування позиційних тестів – це червоний прапорець. Не можна робити позиційні тести у даного пацієнта, тому що ви можете заперечити в нього враження загрожуюче. Інсульт, або, можливо, у цього пацієнта не інсульт, тому що у нього немає чинників ризику серцево-судинного захворювання, але у нього може бути початок демієлінізації або що. У цього пацієнта ністагм однонаправлений, він завжди б'є вліво, при погляді е, вправо він зменшується, але б'є вліво, при погляді вліво він наростає. Тобто виконується закон Олександра, тобто спонтанний ністагм він б'є в здорову сторону. Для цього вам потрібно застосовувати хінц-тест або хінц-протокол. Це таке приліжкове клінічне обстеження, дуже доволі чутливе і специфічне, має похибку, звичайно, але це такий дуже добрий скринінговий тест для диференційної діагностики гострого вестибулярного синдрому. Має три підтести. В Україні вже його набагато частіше застосовують, що теж дуже добре. Тобто оцінка імпульсного тесту голови, оцінка ністагму та оцінка так званої косовисхідної девіації очних яблук. Імпульсний тест голови при, на відео нижче ми бачимо, що при е, повороті голови вправо у пацієнтки коригуюча сакада з правої сторони. Це ознака зниження вестибулокулярного рефлексу справа, що є передумовою периферичного ураження. Натомість у джентльмена, на, на якого надітий такий вехід, відео head impulse тест йому виконують, у нього норма, це у здорових добровольців, або якщо у пацієнта з гострим вестибулярним синдромом відео head impulse тест або взагалі клінічно імпульсний тест голови нормальний, це може бути загрожуючою ознакою, ознакою центрального ураження. Ністагм, ще раз, ністагм периферичний, як на відео зверху, він однонаправлений.
Тобто при погляді вправо все одно очі, так би мовити, б'ють вліво, і при погляді вліво ністагм також швидкий фаза, швидка фаза ністагму б'є вліво. Це периферичний ністагм. Натомість у, у, натомість у пацієнтки на відео нижче при погляді вправо швидка фаза вправо, тобто ністагм б'є вправо, при погляді вліво ністагм б'є вліво. Це центральна причина. І тест косовисхідної девіації очних яблук. Пацієнт дивиться на перенісся е, досліджуваного. Е, в нього в нормі очі стоять на місці, о, вірніше при периферичному ураженні. Тобто нормальний тест of skew – це периферія. У цього пацієнта на відео нижче йде відхилення очей, бачите, праве око вверх, ліве вниз. Це патологія, це доволі строга ознака, це центрального ураження, ураження стовбура головного мозку. Ознаки центрального ХІНЦ – це нормальний, бачите, нормальний імпульсний тест голови, не пов'язаний з периферичним дефіцитом, різнонаправлений ністагм та вертикальна косовисхідна девіація очних яблук. Важливо відмітити, що якщо ви маєте в ХІНЦ-тесті тільки як мінімум один або навіть один е, тест позитивний на центральне ураження, у вас ви мусите е, підозрювати центральне ураження. На периферії у вас мають бути всі три тести позитивні на периферичне ураження. Лікування гострої добічної вестибулопатії, тому що, що все ж вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків гострого вестибулярного синдрому доброякісного периферичного генезу. При підозрі на вестибулярний нейроніт ми застосовуємо глюкокортикостероїди, преднізолон шістдесят-сто міліграм всередину до десяти днів із наступним зниженням дози поступовим, Вертинекс, прохлорперазин п'ять міліграм, одна або навіть дві таблетки три рази на день протягом одного тижня. Центральний вестибулітик має доволі швидкий і добрий проти запаморочливий ефект. І він також добре знімає вегетативні симптоми, нудоту, блювоту тощо. І вестибулярна гімнастика, реабілітація таким пацієнтам рекомендується після стабілізації стану, та ви можете після стабілізації стану Вертинекс відміняєте, тому що центральні вестибулолітики не можна приймати тривалий час, можете застосовувати нейротрофічну терапію, хоча це якби off-label, але з метою якби когніції, вестибулярної компенсації ви можете застосовувати кваніл п'ятсот міліграм двічі на день до одного місяця.
І м, ще один маленький випадок. Пацієнт вісімдесят два роки, раптове запаморочення з нудотою і блювотою, яке посилювалося при будь-яких рухах головою, особливо при спробі встати з ліжка. Захворів раптово півтора години тому на фоні е, підвищеного тиску сто вісімдесят на сто. В анамнезі гіпертонія, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет, е, стентований, е, е, коронарні артерії стентовані, церебральний атеросклероз. За A B C D два score у нього п'ять е, оцінка, тобто е, є підвищений ризик виникнення ішемічної події. Раніше ніколи не було подібних симптомів. У цього пацієнта мало відео спочатку включитися, щоб вам було цікавіше. Тобто у цього пацієнта ністагм теж е, однонаправлений, е, б'є вліво, що може інколи е, імітувати периферичне ураження. Симптоми в нього минули до двох годин, е, тобто попередній в нього діагноз гостре судинне запаморочення у розвитку, оскільки симптоми минули до двох годин, то можливо транзиторну ішемічну атаку в вертебробазилярному басейні. Але у цього пацієнта на контрольному, на контрольній томографії виявлено інфаркт у середньому мозку. Що гострий вестибулярний синдром може бути центрального генезу, і тут такий пацієнт якраз з який не дуже, тобто пацієнт, при якому ХІНЦ помиляється, тобто у нього більше даних було на користь периферії, можливо, судинного генезу, але гострої однобічної вестибулопатії. Тому нам потрібно звернути увагу на такі моменти. На, така є асоціація Барані, нейроотологів спільнота, вони у своєму, ну, не дуже великому, але е, такому обстеженні, е, дослідженні е, відмітили, що серед вісімдесят шість пацієнтів е, із транзиторним вестибулярним синдромом інсульти верифіковано у двадцять сім відсотків осіб. Е, чистий вертикальний або чистий ротаторний ністагм вказує на центральне ураження. Я не буду на всьому зупинятися, хочу акцентувати увагу те, що раптовий, помірний чи виражений краніоцервікальний біль при гострому вестибулярному синдромі може бути пов'язаний із дисекцією хребцевої артерії або інсультом у задній черепній ямці. Спонтанний ністагм, який не зменшується і не пригнічується фіксацією погляду, не периферичний спонтанний ністагм. Теж важливо для таке для практич, таке більш практичніше і більш таке е, е, Традиційніше, для, як і для сімейних лікарів, так і для терапевтів, і для неврологів. Якщо у пацієнта превалює постуральна нестійкість чи хиткість, тобто якщо вона помірна чи виражена, дуже акцентуйте увагу на, на центральному гострому вестибулярному синдромі. Пацієнти з периферією, у них виражене головокружіння, виражене е, запаморочення обертове, нудота, блювота, але вони, як правило, зможуть, е, зможуть йти. Тобто у них превалює запаморочення чи головокружіння над хиткістю. Пацієнтів з центральними розладами хиткість превалює над симптомом головокружіння. Що теж цікаво, що навіть ем ер те головного мозку в режимі дифузно зваженого зображення може пропустити один із п'яти інсультів у задній черепній ямці, виконано у перші двадцять чотири, сорок вісім, а то й сімдесят дві години. Ну, пацієнти із запамороченням навіть на сьогодні це ще той челендж. Коли ми говоримо про лікування вестибулярного запаморочення, тому що хочу ще акцентувати один меседж, не дуже є зміст призначати препарати, тобто вестибулолітики у пацієнтів із невестибулярним запамороченням. Якщо ми маємо, наприклад, запаморочення внаслідок анемії, чи внаслідок аритмії, чи психогенне запаморочення, або П П П З, функціональне запаморочення тощо, чи гемодинамічне ортостатичне запаморочення. Ну, тут препарати від запа-, вестибулолітики не є дуже доцільними. Доцільні вестибулолітики при вестибулярному запамороченні. Є декілька груп препаратів: бетагістини, дименгідринат, бензодіазепіни, прохлорперазин. Вони ефективні при вестибулярних розладах. Але, ну, моя думка, але не тільки моя, зараз поясню, має найшвидший і найвираженіший ефект – це прохлорперазин проти запаморочливий у порівнянні з іншими вестибулолітиками. Тобто він такий препарат гострої дії, швидкої дії. О, зі мною погоджується чат джі пі ті. Ну, тобто, я, до речі, ну, перечитавши цю інформацію про такі порівняння аналіз прохлорперазину з іншими вестибулолітиками, тут все доволі структуровано, базуючись на, на таких солідних наукових джерелах. Наприклад, якщо мова йде про гостре периферичне запаморочення, вестибулярний нейроніт чи лабіринтит, то е, тут дуже так е, розумно е, написано про те, що вестибулярні супресанти застосовуються короткочасно. Це я теж неодноразово наголошую, що той же, наприклад, Вертинекс прохлорперазин, Застосовується на короткий термін три, п'ять, сім днів і відміна. Центральні вестибулолітики не слід довше призначати, тому що вони гальмують центральну вестибулярну компенсацію. Але, як на мене, прохлорперазин найшвидше справляється із купіруванням симптомів. Прохлорперазин є одним з найбільш ефективних засобів у цій ситуації. Він блокує допамінові рецептори та діє як сильний протиблювотний препарат. Швидко зменшується тяжке, тяжке запаморочення і супутню вегетативну симптоматику. Рекомендують прохлорперазин на два-три дні при гострому лабіринтиті чи нейроніті, щоб стабілізувати стан хворого. п'ять-десять міліграм перорально або ін'єкційно. І тут те, що вже я говорив, важливо, що тривалі курси прохлорперазину не рекомендуються для того, щоб не провокувати порушення вестибулярної компенсації. Ну і зважаємо на його антидофамінові ефекти у старших пацієнтів тощо. Прохлорперазин або вертинекс доволі ефективний як додатковий засіб для лікування вестибулярної мігрені. Вестибулярна мігрень теж дуже поширена патологія, ще не завжди вчасно і завжди розпізнана. Є критерії вестибулярної мігрені, але є і ймовірна вестибулярна мігрень, там, де зазначено, що не завжди кожен приступ чи там половина приступів помірного чи вираженого головокружіння з нудотою блювотою мусить супроводжуватись головним болем чи, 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 чи головний біль в анамнезі. Достатньо мігренозних симптомів, таких як фотофонофобія, нудота, блювота і тривалість приступів характерна для вестибулярної мігрені, тоді ви вже можете думати про ймовірну вестибулярну мігрень. Лікування гострого нападу – це триптани, та як допоміжний засіб для купірування приступу мігрені, вертинекс або прохлорперазин. п'ять міліграм два-три рази на день перорально. Знову ж таки, Британський фонд боротьби з мігренню рекомендує при нападі вестибулярної мігрені короткий курс прохлорперазину як потенційно корисний вестибулярний седативний протиблювотний засіб. Якщо мова йде про хронічне запаморочення та прохлорперазин, тут уже дискусійно, контроверсійно, тому що якщо мова йде про хронічне запаморочення, ми мусимо думати про те, що вестибулолітики при хронічному вестибулярному синдромі не слід застосовувати, треба думати про вестибулярну реабілітацію тощо.
Але інколи при погіршенні стану пацієнтів симптоматично на, де, на деякий на, на нетривалий період ви можете застосувати прохлорперазин для купірування симптомів і потім знову займатися вестибулярною реабілітацією. Ось джерела, на які посилається чат джі пі ті. Прохлорперазин та ондансетрон однаково ефективні в лікуванні блювоти у відділенні інтенсивної терапії. Його також перевагою є те, що він ефективний як антиеметик, тобто має протитривожний ефект. А тривога при, при запамороченнях вона дуже часто супроводжується. Дозування при, для лікування запаморочення по одній, дві табле, по одній таблетці три рази на добу, у разі необхідності до шести таблеток на добу. Дякую за увагу, дякую Збройним силам України. Буду радий відповісти на ваші запитання в соцмережах тощо. Дякую за увагу.